Всім доброго дня. Приводю в порядочок карбюратор. Людина казала, в неї провал був. Це мембрана стара, та, що на ньому стоїть. Не знаю, видно вам зараз буде, не видно. Короче, по ній о, тече. О, аж каплі воно вилітає. Провал. Вона вся, естественно, тут по кругу мокра. Як його сфокусирується сейчас. О. Струя хороша, кстати, хоть і тече. Ну, все равно вона рветься, вже пропускає. А ну ще раз. Аж каплі, о. Не знаю, видно збоку, наверное. Аж каплі летять. Дивіться, теж будьте внимательны мембрани, потому що зараз і з французького полотна происходит те саме. А буває ще, ось, допустим, мембранка, це стара, суха, вона воно пересохша. Буває оцей п'ятачу, оце, весь оцей п'ятак желізний шайбою, е, набитий в бок. Или в цей, или в той, ну неважно. Вона хороша все, но він набитий в бок, тоже не пойдет. Попадаються і такі. И, кстати, с французского полотна, поэтому будьте внимательны. Ну, а тут и провал буде все, мені кажется, по-любому. Воздуха хапає. Все, всім удачки, мирного неба над головою.